Підвищення тарифів на електроенергію можуть скасувати. Е, Нагадаю, що в червні дві тисячі двадцять четвертого року ми звернулись до суду е, в інтересах клієнта з позовом щодо скасування та визнання нечинною з моменту прийняття постанови Кабінету міністрів, яким, якою підвищено тарифи, тарифи на електроенергію до чотирьох гривень тридцяти двох копійок. Е, В січні цього року Київський окружний адмінсуд розпочав активний розгляд справи е, у вказаному провадженні і е, станом на вчора м, залучив до участі в справі в якості третьої особи Міністерство енергетики України. А причина дуже проста. Причина е, в тому, що в своїй постанові е, Кабінет міністрів посилався нібито на економічне обґрунтування Міненергетики. Проте е, станом на сьогодні цього обґрунтування до суду не пота- не подав, а тому вирішив залучити до участі в справі Міненергетики, переклавши таким чином свою відповідальність на нього. Тому е, про результати розгляду вказаної справи повідомимо вас пізніше.